Виконуємо номер 4.35 із підручника «Геометрія 8» та номер 8.35 із підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. У рівносторонній трикутник АБЦ вписано ромб АМНК так, що трикутники ромб мають спільний кут А, а точка Н лежить на стороні БЦ. Знайдіть периметр трикутника, якщо периметр ромба дорівнює 40 см. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано АБЦ трикутник рівносторонній, АМНК ромб, N належить БЦ, периметр ромба 40 см, потрібно знайти периметр трикутника. Приступаємо до виконання, оскільки трикутник рівносторонній, оскільки трикутник АБЦ рівносторонній, то всі його кути рівні по 60 градусів, то кут АБЦ дорівнює куту БЦА і дорівнює куту САБ і дорівнює 60 градусів. Далі АМНК ромб, АМНК ромб. Використаємо властивості ромба за властивостями ромба. У нас АМ дорівнює МН, у ромба всі сторони рівні, дорівнює НК і дорівнює АК. А також протилежні сторони у ромба попарно паралельні. МН паралельно до АК, а АМ паралельно до НК. Оскільки наші прямі паралельні, то відповідні кути рівні. За властивістю паралельних прямих кут БАЦ чи САБ, САБ дорівнює куту САБ, БМН і БМН також 60 градусів, як відповідні Кути при АС паралельно МН, АБ січна. Далі кут НКЦ дорівнює також куту нашому САБ і дорівнює 60 градусів, як відповідні кути при тепер АМ паралельно КН і АС у нас січна. Трикутник МБН і КНЦ у нас рівносторонні, бо два кути по 60, тому третій кут також буде 60. Трикутник МБН і трикутник КНЦ рівносторонні. І виходить, що у нас АК дорівнює МН дорівнює МБ дорівнює БН дорівнює НЦ дорівнює КЦ, КН ще не писала, дорівнює КН і дорівнює АК. А АК вже було. АК дорівнює МН, МБ, БН, НЦ, КЦ, КН і МН було, МН було. Тепер знайдемо сторону ромба, оскільки периметр 40 см, всі сторони у ромба рівні, периметр АМНК дорівнює 4 помножити на АМ на сторону. І виходить, що АМ, щоб знайти, потрібно 40 поділити на 4, це буде 10 сантиметрів. Ну, а тепер шукаємо периметр нашого трикутника. АБЦ дорівнює. У нас 6 рівних кусочків. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тому 6 множимо на 10 буде 60 сантиметрів. І записуємо відповідь.
60 сантиметрів. Давайте ще раз перевірю рівні відрізочки всі я вказала. АК дорівнює МН, дорівнює МБ, дорівнює БН, дорівнює НЦ, дорівнює КЦ, дорівнює КН і дорівнює АМ, я, мабуть, не вказала, і АМ дорівнює АМ. МБ було, да, ось так. Ну, а тепер номер 4.35 із підручника «Геометрія 8» та 8.35 із підручника «Математика 8» виконано.